Сьогодні відзначається Міжнародний день ромів і хочемо трішечки більше про цей народ вам розказати, зокрема про слова, які є в їхній мові. Так, до прикладу, слово «лаве», яке використовують у російському жаргоні, яким називають гроші, також запозичене з ромської мови, але у ромській мові воно пишеться і вимовляється «лове», тобто без букви А. Слово «пал» в англійській мові також запозичене з ромської. Далі, всупереч сформованій думці, в ромській мові немає слова «чавелли». Самоназва ромів не ромале, а рома. Тож ромале – це просто рома, якщо його відмінювати.
Так, як мені відомо, саме ром в перекладі воно означає як людина.
Чоловіки та жінки, так.
Так.
Далі, роми розуміють багато простих фраз, виголошених на хінді, тому роми дуже полюбляють дивитися індійські фільми. І є одна дуже цікава легенда про ромів, яку вам розповість Галя.
Так, існує легенда, що Бог настільки любив ромів за їх веселощі та талант, що він не перев'язав їх до якогось конкретного клаптика землі, а подарував для проживання їм цілий світ. Ось така от цікава легенда.
Ну і дійсно дуже є багато талановитих ромів, зокрема Чарлі Чаплін, відомий актор, Златан Ібрагімович, не менш відомий футболіст Горан Брегович, музикант, який майже всі фільми Еміра Кустуриці озвучив. Відразу після невеличкого сюжету саме про ромів ми повертаємось до цієї студії, де будемо зустрічати перших наших ранкових гостей. Дочекайтеся.
Сьогодні ми розповімо, чому роми святкують Міжнародний день ромів саме 8 квітня. Країни, які входили у склад Варшавського договору, серед яких були Югославія, Чехословаччина, Болгарія, дозволяли своїм громадянам виїжджати за межі своїх держав. З іншого боку, наявність великої кількості ромів у Європі не могла не цікавити індійський уряд щодо тієї частини населення, котра розмовляла на одному з діалектів новоіндійської мови.
У Лондоні в той час у посольстві Республіки Індії працював дипломатом доктор Ріші. За фінансової підтримки Індійського дипломатичного корпусу та всесвітніх євангелістичних служб вдалося провести цей міжнародний та доленосний для ромів захід. Раджендра Ріші працював дипломатом в посольстві Індії в Москві в 1950-52 роках, індійському консульстві в Сінгапурі 1962-65 роки, а з 1969 по 1971 роки працював у Лондоні.
На основі його наукових досліджень Індія визнає ромів як таких, що мають індійські корені і існують як індуси в екзилі. За пропозицією доктора Ріші на першому ромському конгресі у центрі ромського прапора заколосився знак індійської чакри – колеса, як спомин про країну, звідки покотилися по світу ромські вози.
Отже, делегатами першого всесвітнього ромського конгресу були представники з 14 країн світу. На конгресі були прийняті рішення про прапор, герб, гімн ромського народу. Яка ж історія появи гімну ромів? Відомий у всьому світі під назвою «Джелем-джелем». Хто його автор? Чому ця людина носить ще одне прізвисько – Вогняний?
Ярко Йованович з'явився на світ 25 грудня 1925 року в Белграді. Батька хлопчика – російський ром. Він з дитинства прищеплював сину любов до музики, допоміг йому навчатись грати на балалайці. На початку Другої світової війни він, як і вся його родина, потрапляють у фашистський концтабір. Але завдяки своєму характерові з великої родини він один тільки вижив. В кінці 40-х років повертається в Белград і стає відомим музикантом. Працював на місцевому радіо, виступав у ресторанах, дає концерти. У 1949 році аранжирує пісню «Джелем-джелем», яку чув у концтаборі, і включив її до своїх програм. На першому ромському конгресі саме цей варіант пісні стане гімном ромів.
Тож настав час знайомства з нашими гостями. Вони вже за хвилинку, буквально за декілька секунд навіть завітають до нас в студію. Тож вітаємо Октавія Адам, керівник ансамблю «Лулудя», Рудольф Гажів, голова молодіжної організації «Молоде життя» та Myroslav Horvat, журналіст ТРК «Тиса» та громадський діяч.
Доброго ранку. Сідайте в першу чергу. Доброго ранку. Вітаємо вас зі святом.
Доброго ранку.
Розкажіть, будь ласка, як будете сьогодні відзначати це свято, які сьогодні заходи будуть в нашому місті для того, щоб ужгородці більше дізналися про культуру ромів?
Ну, по-перше, це не перший наш захід, це бути гостями вашої програми. А наступна подія у нас відбувається в 11:30 на набережній в Центрі національних меншин. Там у нас буде зустріч, будуть присутні різні громадські організації, лідери ромського руху і в тому числі представники влади обласної державної адміністрації. Можливо, додатково щось.
Ну, ми сьогодні там виступимо, наш ансамбль виступить. Будемо поздоровляти, нас будуть поздоровляти.
Розкажіть, будь ласка, нам більше про ромські традиції. От ми з Галею знайшли інформацію, що сьогодні навіть квіти мають річкою плести, свічки запалюються.
З чим пов'язані ці традиції і що ще до них входить?
Так, ми сьогодні вечором з дівчатами та хлопцями підемо на річку Уж і будемо квіти спускати з річки, і на другій стороні будуть хлопці чекати ці вінки.
А, це як у нас на Івана Купала.
Ну так, щось таке, так.
Да.
І знаєте, є традиція, що якщо ми ставимо вінок в маленькі річечки, то є надія, що та маленька річечка зустрінеться з трошки більшою, а потім з морем або з океаном. І так ми надіємося, що ці маленькі рухи, які відбуваються в Україні, в Європі, вони все ж таки в кінці кінців злиються в одну велику потужну силу, і ромська нація все ж таки відбудеться як такова.
Знаємо, що роми є дуже співочим, танцюючим народом. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? Звідки взагалі от походить таке бажання ромів і співати, і танцювати? Чи це характер, чи це якась така національна особливість?
Ну, у ромів все з дитинства в крові є це. <clears throat> У ромів
З малості це роблять.
з малості лет, з років, це вже в крові їх є.
От взагалі роми – це така колоритна нація з багатьма традиціями. А взагалі, які ще риси притаманні ромам, окрім того, що вони всі першокласні танцівники і співаки?
Вони дуже добрі люди спершу. І що я ще можу сказати? І не оставлять вас ніколи в біді. Ніколи, ніколи. Хоч буде кусок хліба, вони і то візьмуть і все поділять.
І поділять.
Я би хотів просто додати дійсно, що у ромів є особливі традиції, традиції культурні, традиційні, мовні, розумієте, і ромська нація, вона зберігає, вже багато століть зберігається та незвичайно красива культура, яка є сьогодні. Я просто хотів би додати, що <clears throat> не та є культура ромська, про яку говорять сьогодні, знаєте, але культура, про яку мало говорять. Шкода, але роми сьогодні хочуть говорити про ту красиву культуру, про ту, як молоді люди женяться, як відбувається в кожної сім'ї різні традиції, як зустрічають Новий рік, Різдво або Пасху.
От відома навіть традиція встановлення травневих берізок, так, а які ще такі якісь колоритні свята відзначаються, або які ще такі колоритні традиції найбільш такі існують?
Так. Стосовно 1 травня, якраз в цей день відзначається день народження пані Октавії, нехай вона трошки.
Ну, у нас на 1 травня хлопці йдуть в ліс,
Там нарізають березки.
зрізають березку, украшають його і несуть тим дівчатам, які ще не замужем.
І от ранком дівчина встає, і от такий сюрприз у неї стоїть на цьому.
Це говорить про те, що дівчинка незаміжня, але вона знаходиться в такому стані, коли вона шукає собі молоду людину.
Так.
Але іноді це іменно цей випадок, коли молода особа має можливість дати таку гарну увагу цій дівчині. Тобто він приходить до неї з таким великим, пишним, гарним, берізка така. Но вона іноді, сьогодні сучасність говорить про те, що іноді ставлять на неї різні ленточки, шарики. В минулому році навіть гроші, оці, знаєте, спеціальні, вони спеціально в'язані, що я тобі принесу щастя, я тобі принесу багатство в твій дом, і вір мені, що я тобі буду надіжною опорою. От.
Наразі перервемося на експрес-опитування, дізнаємося, що ужгородці знають про культуру ромів. Ми вийшли на вулиці нашого міста і запитали у городян про це. Увага на екран.
Трошки затрудняюсь сказати, хоча спілкуюся, маю друзів, але якось традиції. В цьому, звісно, проблемка.
Я тут додав, це такий спосіб життя для мене странний. І все.
Це кочуючий ці народ, да, роми? Вони кочують різними країнами, різними місцями, живуть такий свободний образ життя.
Що вони дуже співочі. Ну, у них такі неординарні традиції. Ну,
А якісь, можливо, такі, знаєте, от особливі?
<laughs> ні, особливих не знаю.
Ні, але знаю, що вони люблять танцювати, грати на гітарі при вогнищі.
Ну що ж, продовжується ранок на Тисі. Дорогі друзі, нагадую, що номер нашого телефону 616191. Можна дзвонити нам прямо у студію і спілкуватися з гостями нашої студії, і разом з якими ми сьогодні відзначаємо Міжнародний день ромів. Прочитали ми чимало інформації про ромську культуру. Знаємо, що 80 ну, як субкультур чи піднаціональностей у ромів є. Розкажіть більше про це.
Ну, про це можна, сьогодні ми можемо багато про це говорити, але, розумієте, кожна ромська меншина в кожному регіоні, вона трошки виділяється. Тобто, якщо говорити про Ужгород, то ви знаєте, що в Ужгороді це багатомовні роми, роми, які спілкуються на декілька мов. Тобто і ромська, і угорська, і словацька, обов'язково, українська, російська і так далі, розумієте. Це люди, які сьогодні більше інтегровані в українське, в європейське сучасне суспільство. Якщо говорити про Берегово, то ми зустрінемо ромів, які не завжди спілкуються навіть на українській мові. А ромська – це надзвичайно для них досить важка.
Можливо, щось.
Наразі маємо телефонний дзвінок від телеглядача. Доброго ранку, будь ласка, представтесь і ваше питання.
Добрий день, мене звати Євгенія. Я би хотіла дати запитання нашим гостям. Які існують ромські організації, як обласні, так і всесвітні? Дякую.
Дякуємо за питання.
На сьогоднішній день близько 40 ромських громадських організацій в Закарпатті. Є міжнародні дві, це ІРУ, це перша ромська організація, яка була започаткована ще в 81-му році, 8 квітня. Були зібрані з різних країн, з 14 країн світу, і вони об'єдналися і створили цю сучасну організацію. 2 роки тому назад була створена друга міжнародна організація, це Романіпен, де я є теж членом цієї організації. Стосовно ромських організацій, я би хотів би сказати, ну, ви знаєте, їх багато, дійсно, сьогодні їх достатньо. Кількість працюючих, я думаю, що до 5 організацій, які сьогодні працюють. Чи потрібні нам іще організації? Я думаю, що кожна країна, вона розвивалася в такому напрямку, що спочатку були 3, 5, потім 40, 80, а в кінці залишалися оці 3-4, які формують політику в тій чи іншій країні.
Угу. А чим саме займаються ці організації? Що є їхньою метою?
Ну, на сьогоднішній день більшість громадських організацій більше в такому правовому напрямку працюють.
Угу.
Можливо, теж представники ромських громадських організацій декілька слів скажуть.
Так, у нас в ромській організації тепер працює юридична контора, культурна та освіта. Освіта – це діти, які ми підготуємо до школи, і їхніх батьків теж. В школу пішли від нас 22 дітей різних школ, 7, 14, 10, 11 і так далі.
Наразі маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку, будь ласка, представтеся і ваше питання.
Доброго ранку. Чуєте мене?
Добрий ранок, так, чуємо.
Мене звати Павло. Я би хотів привітати сьогоднішніх гостей студії із Міжнародним днем ромів.
Дякуємо.
Я дуже радію з цього приводу, тому що я ходив у ромську школу. Це в Радванці було. Це була потім, спочатку була 22-га школа. І у нас у класі було 24 чоловіка, з них 12 ромів. І ви знаєте, на все життя осталася оця хороша пам'ять. Я ділився з ними куском хліба, а вони ще й сьогодні зустрічають мене в городі. Павло, тебе ніхто не ображає.
Ви знаєте, доброзичливий народ, співучий. Дай Бог їм здоров'я, щастя.
Дякую.
Дякуємо.
Хай вони будуть такими ж.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам за такий дзвінок. Ну і думаю, саме час нам перейти до танців, яке ж свято ромської культури без танців.
Так.
Зараз у нас буде в студії колектив. Будь ласка, представте їх.
<clears throat> Молоде життя.
Колектив «Молоде життя».
Да.
Отже, запрошуємо, будь ласка, включіть нам в музику.
Megáldott a tévlalé, hogy ilyen hanggal járok én, ilyen mélyről feljöttem, hogy mulasok én veletek. Minek ez a nagy világ, ha szemed nem kell benne jár, beborul az ég felette, ha nem vagy te én mellette. Te meglátod a tévlalé, hogy ilyen hanggal járok én, ilyen mélyről feljöttem, hogy mulasok én veletek. Minek ez a nagy világ, a szemednek te benne jár, beborul az ég felette.
Браво!
Дякуємо вам. Ну, я думаю, не будемо зупинятися. У нас будуть танці нон-стоп. І зараз хочемо запросити більш старший колектив. Будь ласка, представте їх.
Наш колектив називається «Лулудя», це є старша група.
Що це значить слово?
Лулудя – це квітка.
Квітка. От сьогодні день квітів, і думаю, саме доречно буде запросити їх.
Так. Так, саме доречно.
Запрошуємо наступний колектив. Будь ласка, вмикніть нам музику.
А де ти, Ваня, туди?
Браво!
Колектив Лулудяр. Друзі, запрошуємо вас, дівчата, будь ласка, сідайте біля нашої Галі на диван. Хлопці, ставайте тут поряд, давайте, щоб ми всі умістилися.
Це цик нема вина. Ну, діти нехай теж може знають.
Будь ласка, діти, також вас запрошуємо. Хочу поставити таке питання, Миро, щодо ромського гімну «Джелем-джелем». Про що в ньому йдеться? Перекладіть, будь ласка, хоча б трішечки нам зміст.
Джелем, джелем.
Ми ходимо по світу.
Пішов я довгою дорогою, де завжди зустрічаються добрі люди, поважні люди, де з ними завжди є можливість, приємна подія сісти за стіл, випити трошки чаю і поспілкуватися про життя, про різні події, які відбуваються у світі. Але я думаю, що про це, можливо, треба трошки заспівати. Воно буде краще відчуватися.
У нас залишається декілька хвилин. Давайте побажання коротенько всім нашим телеглядачам і потім всі разом заспіваємо «Джелем-джелем».
Ну, нехай починає тоді пан Рудольф.
Я би хотів би побажати їм щастя, здоров'я всім ромам, успіх в житті.
І найкращого в житті всім.
Я теж би хотіла їм побажати саме кращого, що тільки ми собі можемо уявити. І щоб роми не забували нашу культуру, щоб вони продвигалися далі. І щоб все у них було добре. Бах здраві пентуменге ромале.
Хотілося б додати декілька слів. Не думайте погано про ромів. Рома – це чудова національність, люди, які дійсно щирі і відверті перед суспільством. Але особисто ромам хотів би побажати, будьте відвертими, відпускайте своїх дітей в школу, не бійтеся, інтегруйтеся в суспільство, піднімайте своїх дітей, тому що майбутнє ромів все ж таки залежить уже від цих людей, від молодих людей, освічених людей. Дякуємо. Бах, зор, здраві, пентоменге, ромале. Ми адинатомено сомнаконо делора андрекада романо дівес.
Дякуємо вам. Отже, джелем-джелем.
Джелем, джелем, лунгоне дроменца. Ме матілем барвале роменца. Дигде владе шукарло дикло. Диглеса одикло мроїло. Ай, ромале. Ай, чавале. Ай, ромале. Ай, чавале.
Що ж, ми дякуємо вам. Нагадую, що "Ранок на Тисі" сьогодні з усіма друзями відзначає Міжнародний день ромів. Відразу після інформаційної паузи ми повертаємося до вас. Не перемикайте, залишайтесь з нами.